Bermad C сімдесят чи C десять? Обирайте під задачу. Потрібна міцність, стабільна робота під високим тиском і довговічність? Обирайте чавунний C сімдесят. Професійний гідравлічний клапан для фільтраційних систем, насосних станцій та промислових об'єктів. Витримує навантаження, ідеально працює з автоматикою, не підводить. Потрібна економічна та ефективна альтернатива для зрошення чи водопостачання. Пластиковий C десять – легший, дешевший, простий у встановленні, оптимальне рішення для аграрного сектору та простих систем фільтрації. Обидва клапани з діаметром два дюйми готові до підключення. Встановлюються в системи зворотнього промивання, зрошення, фільтрації та подачі води. Постійно в наявності на складі в Києві. Відправка по Україні день у день. Замовляйте просто зараз. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватись про нові відеоогляди та технічні рішення для вашої системи водопостачання чи зрошення.